Вітаємо! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Сьогодні випуск із ароматом паски, дзвоном яєць і легким присмаком сарказму. Свято святом, а порядок понад усе. На Великдень наші інспектори чергували у всіх храмах міста. Слідкували, аби кошики були святі, а поведінка ще святіша.
Знаходимося в Свято-Покровській церкві по вулиці Кишинівська. Чекають батюшку освящати Пасху.
І знаєте що? Все пройшло спокійно, без яєчних боїв та конфліктів за місце біля священнослужителів. Ставимо плюсик у карму громадянам. У неділю вдень інспектори вирушили у найулюбленіші місця відпочинку – берег лиману,
Знаходимось на причалі біля лиману, люди відпочивають, громадський порядок ніхто не порушує.
обійшли сквери міста,
Муніципальна варта знаходиться в сквері Михайловському. Громадський порядок ніхто не порушує. Люди відпочивають. Муніципальна варта знаходиться в парку Перемоги, перевіряє на порушень громадського порядку. Нічого підозрілого не виявлено, люди відпочивають, все спокійно.
Цілий день вартові патрулювали місто вздовж та впоперек. Спостерігали, хто святкує, а хто святкує. І хоча частина молоді нас здивувала. Вони реально просто відпочивали без музики на всю округу і пляшок поруч.
Тут хлопчики та дівчатка, все нормально.
Так.
Що вживаєте?
Водичка.
Водичка. Не кричите?
Ні.
Ні, тихонько себе ведете.
А от дехто вирішив показати життєвий досвід. Один чолов'яга таки перебрав і попрямував у сквер навчати молодь життю.
Я хочу сприять, ну, короче, продвинуть.
Що продвинуть?
Продвинуть молодое поколение. Музыку продвинуть. Ну, короче, вы хотите?
Молодежь не нуждается в советах.
Наших?
Да.
Я бы не сказал так.
Скажемо чесно, краще б сам у них повчився. Інспектори провели профілактичну бесіду, чоловік пообіцяв більше так не філософствувати і пішов додому без оплесків.
Клали з чоловіком, він вже покидає сквер.
Громадяни надіслали відео двох чоловіків, які підозріло нишпорили містом, звіряючись з телефоном. Великодні яйця точно не шукали. Дякуємо уважним мешканцям. Саме завдяки вам ми викорінюємо цю нечисть. Ще один випадок: у чаті повідомили про хлопця, який поводився дуже дивно. Все серйозно, підозрювали навіть вживання речовин. Насправді, просто неповнолітній, батьки якого в Одесі, а він йшов на маршрутку.
Я на 560 иду.
На маршрутку йдеш?
Да.
Употреблял что-то?
Без пояснень, що робив у місті, але тверезий. Підвезли, аби швидше дістався додому. Святкова служба доставки. Конфлікти на ґрунті децибелів – класика. Хтось так святкував, що сусіди не витримали й викликали інспекторів. Але один дзвінок і магія. Музика стихла, емоції теж.
Знаходимось по вулиці Шапській, біля будинка. Гучної музики не чуємо. Зараз будемо спілкуватися.
Пообіцяли більше не гриміти. Сподіваємось, не збрешуть. Нагадуємо, святкувати можна, але не вночі на вулицях. Комендантську годину ніхто не скасовував навіть на Великдень. Та деякі все ж забули.
Що порушуємо комендантську годину?
Поругался с женой, иду домой.
Один чоловік вийшов після сварки з дружиною, каже, свіже повітря лікує. Двоє інших засиділись за святковим столом з пасочками.
Ви порушуєте комендантську годину. Чому?
Запізнилися.
Вибачаємось, ми запізнились на святі, святкували.
Святкували. Треба слідкувати за годинником і не порушувати більше комендантської години.
Чоловік ішов пішки з сусіднього села, не розрахував час.
Що порушуємо комендантську годину?
Добираюсь домой.
А де ви були?
На Бритовке, ну, у жены родителей.
А групу підлітків затримав військовий, розповідав історії з фронту. Справа хороша, але все ж порушення.
На перший раз ми вас попереджуємо, зрозуміло? Наступного разу будуть проблеми в учбовому закладі, зрозуміло вам?
Свято було, емоції були, та й ми були. Усі порушники цього разу відбулись попередженнями. Але наступного разу, обіцяємо, буде не до жартів. Пильність, взаємоповага і трошки гумору – ось рецепт спокійного міста. Дякуємо за співпрацю і тримайте хвилю спокою. Завжди ваша муніципальна варта.